Добрий ранок, діти! Пропоную зробити зі мною ранкову гімнастику. І так, перша вправа – піднімання рук вперед, вгору, вперед, вниз. Вихідне положення. Ноги разом, руки вздовж тулуба. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Наступна вправа. Руки на поясі, ноги нарізно. Повороти тулуба в сторону. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Піднімання ноги вгору, оплеск під ногою. Вихідне положення. Ноги разом, руки вздовж тулуба. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчено. Наступна вправа. Присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчено. Наступна вправа. Стрибки на місці. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Вправа на дихання. Вихідне положення. Руки вздовж тулуба, ноги нарізно. Вправо починай. Вдих. Руки вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вправу закінчено. До побачення, мої любі!